Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Христос народився. Шановне товариство, приємно бачити нас всіх в такому складі. Ми вже десь сказали, що турнір в такій кількості Бучач збирає вперше. Але я думаю, що і область не має чим похвалитися перед нами. Думаю, що в цьому плані ми кращі. Цей турнір ми присвячуємо своєму батькові, нашому дідові, нашому прадіду. Де Іванко? Іванко, ходи сюди. Юра, ходи теж сюди.
Юра.
Юра, ходи сюди. То наш наймолодший рибак. Він буде наймолодший учасник. Чому дякую тобі, тату? Тому що тато був для мене всім. Він і понині лишився всім. Лишився тою людиною, яка, якої завжди бракує, яка завжди потрібна, яка віддала себе нам, дітям, віддала виховання, віддала в навчанні, віддала частину, а можливо, і всю свою душу для того, щоб його діти могли бути тими, ким ми є сьогодні. Я хотів би, щоб ви так само цей турнір присвятили своїм батькам. Я думаю, що кожен тато вартий того, щоб ми їх згадували, щоб ми їх пам'ятали і щоб ми дякували їм за те, що вони для нас зробили від народження і, скажімо, і до сьогоднішнього дня. Тому всім вам бажаю в грі натхнення, бажаю доброї гри. Вітаю всіх ще з різдвяними святами. Хай Господь Бог допомагає всім нам як сьогодні в шахах, так і в нашому житті. Дякую.
Так, учасники в нас п'ятдесят два, п'ятдесят дві особи, швейцарка, дев'ять турів.
Голосівський Романець нуль один. Малтис Юзюк нуль один. По-перше, хочу подякувати всім за те, що змагання пройшли тихо, спокійно, крім одного мужчини тут присутнього, який два зауваження отримав. До жовтої карточки був близький, як... Ну, дуже близький був. Але маємо те, що маємо, дев'ять турів позаду. Головна суддівська, коли організатори розставляють по всі призи, все це. І так, кращий результат серед юнаків старше шістдесяти років посів Поляник Василь, Чернівецька область. Нагородження проводить Рибак Іван Іванович.
Дякую.
Вітаю, дякую.
Дуже все було класно. Щоб ви були здорові, хлопці.
Тримайте.
Вам всього найкращого.
І без ми зустрічали.
Е, п'яте місце з результатом яким... Е, Богдан, давай... Е, е,
Олійник Степан.
ой, шість очок, п'яте, шість з половиною, Степан Олійник, Козова.
Шість очок. Шість з половиною, шість з половиною.
Вітаю, тримаю.
Дальше, Деременда.
Четверте місце.
Шість з половиною.
Сядь Требухівський, Пишківцях Василь Іванович Деременда.
Теж шість з половиною очок.
Вітаю, Василь Іванович.
Також шість з половиною очок. Третє місце виборов, набравши скільки?
Сім.
Сім очок, Микола Лісничук, Кіцман, Чернівецька область. Так, стоп, стоп, чекайте. Я вручаю таке вам.
Медаль.
Це медаль.
Медаль з Бучача.
Так. Е, товариш по прізвищу Богдан Іванович вручає вам
Микола з...
диплом і Іван Іванович.
Конверт не забудьте.
Вітаю, дякую. Зустрічаємося.
До знімки.
Так?
То потім
Так, стоп, стоп, стоп. Е, велике прохання. Той, хто зайняв ветеран, п'яте, четверте місце, отут збоку. Ми зробимо зараз.
Шикуйтеся зразу. Там зразу шикуйтеся.
Так, так, так.
Отако. Шикуйтеся отако.
Президент шикуйтеся там за стіною.
Йдемо туди на фоні цього.
Друге місце.
Митенко Григорій, сім очок.
Сім очок з дев'яти турах. Георгій Мінтенко, Чернівці.
Давай ленту. Золоту медаль.
Ні, золото не треба.
Золоту собі лишив.
Вуйко Славік, озвуч переможця.
Вітаю.
Не буду себе озвучувати.
Що там?
Захарчука озвучте когось.
Захарчук Ігор Іванович.
Давай, сідай.
Ну і перше місце випадково завоював я, чесне слово. Е, я, е, перше, дякую.
Сім з половиною очок.
Ночви на нього чекають. По стрипі пливе на Київ. В ночвах.
Скільки очок переможець набрав?
Сім з половиною.
Вітаю, дядько Іван.
Так, дякую.
Приємно. Приємно, молодець.
Так, а кубок?
Давай.
Кубок кому?
І перехідний кубок. Їде на Київ.
Так. Крім того, я би хотів сказати, що в нас ще організатори встановили спеціальний приз наймолодшому учаснику, який вручається Івану Рибаку Юрійовичу, наймолодшому. А де він є? Так, але враховуючи те, що медалів у мене багато, я хочу, якщо ви не проти, подарувати майбутньому чемпіону, пану Івану, родині, вручив куб, медаль, щоб він працював, щоб
Давай, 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 давай. Ходи сюди, ходи сюди.
Став гросмейстером.
Ходи сюди.
хоча б міжнародним майстром.
Тримай тут.
Та я нічого. Станьте, щоб на фотографію.
Так, давайте.
Ігор.
Так, Іван Іванович, давай всі стоїмо, Іван Іванович, всі стоїмо сюди.
Давай так, щоб було видно. Отак.
О, ще, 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 ще може.
Захарчука стиснули, хлопці, розсуньте мені.
Не треба, все нормально.
Розсуньте мені, розстелили.
Його стих, його стих.
Є.
Так, велике прохання. Тепер Іван Іванович керує.
Чекайте, я може оголошу всі результати.
А, результати давай.
Оля, а ми всіх знімемо
Отже,
Та хіба на вулиці?
на вулиці.
Хіба на вулиці?
шосте, одинадцяте місце. Багрій, Кизима, Поляник, Павлюк, Дулик, Овчинников.
І, і очки, і очки.
По шість очок. дванадцяте, шістнадцяте по п'ять з половиною очок. Курцеба Лук'ян, Перун, Фівчук, Плаксій, Лесько.
Було вас бачити. Дякую за те, що відгукнулися. Хочеться, щоб той турнір став традиційним. Будемо старатися робити. Приблизно в таку пору. І перший тост я пропоную випити за наших батьків.
Ну, суддівська кар'єра була нормальна. Претензій до суддів немає.
Знаєте, дуже приємно, що Бучач відроджує шахові традиції. Мені як на даний момент завідувачу спортивного відділу Українського державного центру позашкільної освіти, звучить дуже круто. Приємно, що е, ми зустрічаємось, приємно, що спілкуємось. Погано, що дуже мало дітей є, дуже погано, але е, погано, що ми не гендерну рівність порушуємо, але я хочу випити за шахістів і сказати улюблений тост пана Івана Бика, першого президента Федерації шахів України. Gens una sumus. Ми одна сім'я. За нас, шануємось. Ні, то ніколи не можна заставляти. Взять. Угу. Юр, а тобі ж не можна.
Відповідає за людей.
Маю Канаду до параду. Йому сьогодні дев'яносто два роки. Світові, якісь там є. Як то так залишені не було. А білоруси всі, всі наші кажуть, жонки все. Світові. Щоб лише
Ну, з трудом заробляю. Дякую всім.
Це, як це називається? Не хочу на вік ляти.
Листопада сорок другого року.
Так, прошу налити.
А я тринадцятого. Мене дуже цікавить, скільки тут ветеранів грає. Це може хто сказати. Старше шістдесят років.
Так, велика увага! Прошу налити і тост.
Одинадцять чоловік було нараховано мною на початку турніру.
Ну, суддівська кар'єра була нормальна. Претензій до суддів немає.
Не було.
То Коробко з Луганської області.
Та я знаю, Коробко.
Коробко там.
Ні. Коробков є такий міжнародний майстер.
Віддаю. Бернацький, Віров, щось там в Індії.
Я скажу тобі, Богдан.
Останній тур я проти Івана. Івана каже, що нема. Я згадую, мене дотепер так наш перетрясає. Я не можу коньяка налити.
Кермом то він був би тобі дав.
Дякую за запрошення чернівецьких шахістів. Дуже серйозна організація, це міжнародний рівень. Я не раз побував у Польщі, Угорщині, Італії. Так само чай, солодкий стіл, водичка, а тут ще такий у кінці фуршет. Так що це дуже солідно. Тому я як лікар бажаю організаторам здоров'я і всім учасникам. Якщо буде здоров'я, то ми будемо за здоров'я.
Ми щиро дякуємо. За вас.
Ні?
Питатися можна.
Можна з собою.
Скільки років? шістдесят
Ні, шістдесят йому немає. Він, якщо я не помиляюсь, якщо я не помиляюсь, він шістдесят першого року народження, березневий. Тобто в березні йому буде п'ятдесят шість.
Чому я хотів цей турнір присвятити тату? Тато в мене сорок другого року народження. Дід був вивезений німцями, тато ще не народився. І так сталося, що тато народився вже як дід був в Німеччині. Дід помер в дев'яносто першому році. І тато виховував нас, сам ніколи не бачив тата. Звідки в нього взялося тої стільки батьківської любові? Хто йому її привив? Певно, від Бога. Тому що він настільки був добрим татом, мудрим татом, справедливим татом, строгим татом, вимогливим татом. І, скажімо, коли він був, то, можливо, десь недооцінювалося, що він настільки потрібен. Але коли його не стало, то особливо, коли приїжджаю в село, або коли мені важко, або навіть і добре, то хочеться з ним поділитися з тим, що в мене є, а ділитися нема з ким.
Тому хочу, щоб ми своїх батьків цінили, любили живими, поки вони є, поки вони тішуться нами, поки вони радіють нашим успіхам, поки готові е, за нас, як тато казав мені, хочеш, на тобі мій палець, хочеш, на тобі мою руку, хочеш, я за тебе життя віддам, але будь людиною. Я йому дякую за те, що він виховав мене таким. І біля нього я навчився грати шахи. Біля нього я навчився всього. Шахи для нього було, е, він міг грати і цілу ніч шахи. Була їх така компанія, що вони сідали і товкли шахи цілу ніч, і пили горілку цілу ніч, і додому цілу ніч не приходили. І все було нормально. І сім'ю пильнували, і роботу пильнували, і все робили. Тому він для, був для мене таким прикладом і залишився таким прикладом. Тому я цей тост пропоную випити за зразок, кожен, який має з нас для себе. Щоб ми могли приклад брати з хороших людей, з добрих людей, щоб ми могли вчитися. Я знову той тост пропоную випити за наших батьків.
А тато з якого села?
Нові Петли.
Запрошується четвертий призер наших змагань, пан Василь Деременда.
Я хочу випити разом з вами, і оскільки нас об'єднали шахи, давайте вип'ємо за цю чудову, розумну гру і будемо побільше зустрічатися. Я надіюся, в рамках таких турнірів, щоб затнути за пояс деякі обласні центри і все інше і так далі. За шахи, за гру, яку нас об'єднує.
Давай. А ну, йому потверезіє.
Так що я хочу подякувати від імені своїх всіх колег, колег і шахістів з Кам'янця-Подільського, організаторам і побажати таких же гарних успіхів в майбутньому. Дуже вам дякую. Всього найкращого.
Дякуємо вам.
Підсумовуючи нашого напівземляка, будемо.
Друзі, я пропоную випити цей тост за керівника цього закладу, талановиту людину, доброго товариша, гарного шахіста Івана Івановича Рибака.
Гарна людина.
І до дна, до дна за такі.
Христос нам
Велика дяка і шана директору торгово-розважального комплексу Івану Івановичу Рибаку за це, що так гарно і вдало пройшов цей турнір.
Знайдеться на усе причина для тишини і для грози. Та дивиться синок очима, а в них дві крапельки сльози. І крізь образи і розлуки печаль дітей знов нас пече. Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече. Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече. Батько і мати, два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати у долі дитячій, треба, щоб кривди між них не було.